Вибрации подается на шнек, который засыпает. Там дальше у нас тоже стоят вибрационные лоточки, которые измеряют размер точностью до грамма. И, собственно, фасуется крупа.
Приватне підприємство «Лактус», яке займається вирощуванням зернобобових та переробкою їх у крупу, одне із агропромислових підприємств Олександрівської громади. Знаходиться воно у селі Очеретине та збереглося з радянських часів, але пройшло модернізацію. Робота тут зазвичай сезонна.
У нас объем производства, грубо говоря, в районе 3-4 тонн в месяц. Крупы у нас есть пшеничная крупа, ячневая, пшено, горох колотый, гречка, сечка гречневая есть, есть у нас перловка и есть у нас крупа ржаная.
Цехи з виготовлення соку у селі Високопілля Олександрівської громади нині порожні. Тут також чекають нового врожаю, аби почати виробництво. Зазвичай сезон починається у серпні і закінчується у листопаді-грудні. Основу для соків яблука вирощують самі. Інші фрукти та ягоди купують у місцевих фермерів. Нині начальник виробництва Андрій Мельничак показує виробничий процес.
После мойки яблоки попадают на конвейер, где стоят люди, которые перебирают, мусор отбирают, отрезают, где порченное яблоко. Попадает яблоко потом в мельницу. Оно перемеливает, пюре его делает. И при помощи шланга вот отсюда идет помпой, подается в пресс. Пресс, максимальная загрузка тонна 800, тонна 900. Ну, примерно выход где-то выходит, ну, тонна 100, тонна 200 сока.
На території громади немає підприємств важкої промисловості, розповідає її голова Людмила Борисевич. Тут живуть сільським господарством. Утворена громада майже рік тому, та до її складу ввійшло 42 населені пункти. Нині тут думають, як і на що ефективно витрачати спільні гроші. Зокрема, деякі видатки з бюджету планують скоротити, наприклад, на освіту.
Нам каждый ученик в школе обходится по прошлому году, когда мы сделали анализ, 36 тысяч гривен. Сегодня, когда по Украине где-то 11 тысяч и наши 36, поэтому наша задача стоит перед нашей громадой – это оптимизация освіти, но саме головне – надання якісних знань.
Нова амбулаторія у селі Михайлівка Олександрівської громади практично готова до відкриття. Всередину будівлі поки не пускають, оскільки триває ремонт, каже головний лікар Олександрівського центру медико-санітарної допомоги Олександр Гусак. У новій амбулаторії передбачене житло для лікаря, який обслуговуватиме пацієнтів. А от у будівлі старої, яка знаходиться через дорогу, у майбутньому планують створити молодіжний центр.
Наприкінці 2018 року розпочалося за ініціативи президента будівництво в сільській місцевості амбулаторій «Доступна медицина». Благодаря цій програмі на території області будується 25 амбулаторій загальної практики сімейної медицини. В цьому селі є лікар, який буде працювати в цій амбулаторії. Він прийнятий, він постійний і для населення буде забезпечено медичною допомогою.
Вартість цього проєкту становить 6,2 мільйона.
Наприкінці року на цьому місці у селищі Олександрівка має відкритися сміттєсортувальна станція. Будується вона за рахунок обласного бюджету і коштує 55 мільйонів гривень. Розрахована сміттєсортувальна станція на 36 робочих місць. На них вже існує черга з охочих.
Вона буде для потреб громади нашої і частини Добропільського району.
Також в Олександрівській громаді триває термомодернізація дитсадочка у селищі Олександрівка, будівництво двох молодіжних центрів, чотирьох майданчиків зі штучним покриттям тощо. Крім цього, тут планують розвивати екотуризм. Його вважають перспективним напрямком. Ірина Мартинова, Богдан Лук'яненко, Донеччина TV.